На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. П'ятниця, двадцять перше квітня, і деякі теми випуску є такими. Меморіальну дошку загиблому бійцю Сергію Ковешникову встановили на фасаді Житомирської школи. сто нових електробусів незабаром з'являться у Житомирі завдяки співпраці міської влади та китайського автовиробника. Міська влада вже повідомила, яку техніку найближчим часом закуплять для міста. Сьогодні на фасаді Житомирської школи встановили меморіальну дошку загиблому бійцю Сергію Івановичу Ковешникову. Відданий захисник загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року та вдалося з'ясувати, що він поліг в Іловайському котлі і був захоронений у Дніпропетровську. І лише після результатів Д Н К аналізу було встановлено особу загиблого воїна. Тож, сімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року його поховали у Житомирі. п'ятдесятидвохрічний чоловік народився і жив у Житомирі, проходив строкову службу у спецпідрозділі, працював в охоронних фірмах. У червні дві тисячі чотирнадцятого року прийняв рішення стати добровольцем у складі батальйону «Донбас», аби захищати Україну. Через три місяці, наприкінці серпня, зв'язок з ним перервався і його вважали безвісти зниклим. Сьогодні світлу пам'ять героя вшанували там, де він навчався, здобув середню освіту і загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер сім міста Житомира. На урочистому заході були присутні родичі загиблого, бойові побратими, знайомі, учні та вчителі навчального закладу.
Спогади дуже, скажімо так, хороші досі. В нього багато друзів і досі його згадують, тому що він був щирою, доброзичливою людиною. От, завжди допомагав тим, хто цього потребував.
За період навчання у школі Сергія Ковешникова запам'ятали як життєрадісного, щедрого, доброзичливого учня. Він був товариським, тому у школі в нього було багато друзів, з якими він товаришував досить тривалий час і після закінчення навчального закладу.
Знаю, как знал, к сожалению, как настоящего мужчину, который жил философски, который изучал философию самураев, китайскую философию. Он жил мужественно, и слово мужество и Сергей это было единое целое. И он погиб мужественно.
Син загиблого героя пишається своїм батьком та вдячний усім тим, хто підтримує його у такий важливий день.
Действительно очень сильно приятно для меня, как для сына. Ну и в целом это большое очень сильно, это, это, это память в первую очередь.
Даніїл розповідає, що батько його справжній патріот. Він йшов до кінця, до перемоги, не дивлячись на труднощі.
В первую очередь, э, отец уш- ушел с осознанием того, что он понял, что он глава семьи, и у него на этой территории проживает семья, сын, его супруга, близкие. И он понимал, что он действительно как мужчина должен защищать свою территорию, свою семью.
Кожен присутній на урочистому відкритті дошки висловлював свої думки, свої враження та з гордістю говорив про бійця.
Вдихайтесь у повітря. В ньому немає запаху тротила, в ньому немає запаху пороху, крові. Огляніться поруч з собою. Ви бачите цілі будівлі. Ми там бачили спалені не просто хати, селища. Ми бачили загиблих, ми ховали своїх загиблих. Вглядіться у своє майбутнє, що ви маєте. Ви маєте вільно висловлювати свої думки, ви маєте можливість навчатися там, де ви бажаєте. А Сергій Іванович – це ціна за вашу свободу, за вашу свободу вибору. Сергій Іванович один з тих, хто віддав своє життя. У нас в Житомирській області зараз на обліку знаходиться двісті сімдесят дві загиблих людини. двісті сімдесят дві. двісті сорок дві з них вже поховані. Четверо ще знаходяться до сих пір на ідентифікації.
Після освячення меморіальної дошки отець Богдан, настоятель Свято-Михайлівського собору, звернувся до усіх присутніх, аби не забували молитися і ставити в храмі за воїнів свічки, за тих, хто загинув, і за тих, хто нині стоїть на захисті держави. Інна Літовченко, Юрій Киричук, новини Житомирщини.
Депутати Житомирської міської влади на сесії розглянули питання про виділення шістдесяти двох мільйонів гривень і прийняли такі рішення закупівлі двадцяти низькополих автобусів. Таким чином, міська влада інвестує у розвиток громадського транспорту, аби забезпечити безперебійні пасажирські перевезення в обласному центрі. Як розвиватимуть екологічний транспорт, далі йшлося й під час прес-конференції для журналістів із представниками китайської делегації. Тему продовжує Ніна Собкович.
В планах закупити сто таких автобусів, і це допоможе вирішити проблему транспортного забезпечення в окремих мікрорайонах міста усіх категорій житомирян. Купуватимуть автобуси в декілька етапів. Депутати підтримали таку ініціативу, і перші машини уже їздитимуть цього року, а наступна партія ще із двадцяти одиниць на початку наступного. Житомирянам в цілому така ініціатива подобається.
Конечно, мы же же воздухом этим дышим всем.
Конечно, это ж наше здоровье.
Положительно, потому что троллейбусы у нас ходят редко, а маршрутками пенсионерам не поездить. Вот, э, ну и скорее бы уже ввели нам какие-то билеты, а то все обещают, обещают и никак не введут.
За автобусы, чтобы было экологически чистое, чтобы убрали маршрутки и ездили автобусы.
Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук розповів про зустріч делегації виробників електробусів з Китаю з міністром інфраструктури України. Обговорили перспективи розвитку галузі та старту вузлового збору електробусів у Житомирі.
Дана тема піднята є дуже актуальною і не лише в форматі Житомира і забезпечення наших містян транспортом, а й в цілому буде забезпечено максимальне сприяння з рівня міністерства для того, щоб ті наші плани та багато інших перспектив для нашої країни за допомогою співдружності України та Китаю все ж таки були найближчим часом реалізовані.
Екологічний транспорт – це перспектива й майбутнє. І у багатьох країнах світу муніципалітети фінансують саме електротранспорт. Так у Китаї найбільший ринок виробництва авто. Тільки в минулому році Китай випустив двісті вісімдесят мільйонів автівок. Через транспортне перенасичення в державі виникають складнощі і прийнято програму до дві тисячі двадцятого року замінити автотранспорт на електробуси.
Я побачив в Житомирі активну роботу міської влади і бажання розвивати екологічний транспорт. Вісім років тому ми почали виробництво електроавтобусів. І тепер не тільки насичуємо ринок у нашій державі, а й виконуємо завдання уряду. У планах, звичайно, розвивати виробництво і в Україні. Житомир – перше місце інвестицій.
Інженери Анкая уже заміряли параметри доріг Житомира і повідомили журналістів, що технічно електробуси можуть їздити в Житомирі без проблем. А щодо сумісних маршрутів, їх вивчать і розрахують можливість функціонування. Ніна Собкович, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Вже найближчим часом влада міста закупить сучасну техніку для ефективного та належного прибирання житомирських вулиць. За кілька днів завершуються терміни прийому заявок, за результатами яких закуплять техніку. Про конкретних виробників мова не йде, оскільки це стане відомо пізніше. Але вже тепер комунальники розповідають про плани, яку саме техніку закуплять.
Техніку. Значить, навантажувач типу джі сі бі або Маніту з навісним обладнанням, з телескопічною антенною. Значить, розкриття у нас буде двадцять п'ять, кінець подачі заявок двадцять п'ятого нуль четвертого, тобто через пару днів. Наступний шнекоротор навісний для техніки, от для цього самого джі сі бі.
Для зимнього прибирання.
Для зимового прибирання, так, для уборки снігу. Значить, комбінована підмітальна машина «Шмідт» – це невеличкий пилісос, який буде прибирати тротуари. Значить, шість одиниць цієї техніки ми Подали, значить, на...
З навісним обладнанням для зимнього прибирання і посипання тротуарів і міста.
Так, і там повністю йде комплект обладнання, значить, навісне ще додатково будуть, окрім своїх штатних щіток, там будуть ще спереду щітка підмітальна для снігу і для тротуару, плюс відвал і плюс бункер для розсипання суміші типу бішофіт.
Открытие и так далее, общался с детьми. Многие там.
На Житомирщині прокуратура та податківці припинили роботу конвертаційного центру, який, так би мовити, відмив майже двісті мільйонів гривень. Суть викритої схеми полягала в тому, щоб зловмисники купували за готівку запчастини до спецтехніки, екскаватори для роботи у кар'єрах, відображаючи придбання з ознаками ризику від підприємств на території Дніпропетровської області, які входять до складу так званого конвертаційного центру. А в подальшому реалізували їх їх реально діючим підприємством Житомирщини. Унаслідок незаконної діяльності протягом дві тисячі шістнадцятого року незаконно сформовано податковий кредит з податку на додану вартість десятьом підприємствам реального сектору економіки на суму понад тридцять мільйонів гривень. Таким чином, через банківські установи проконвертовано майже двісті мільйонів гривень. У четвер, двадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року, у місцях здійснення незаконної фінансово-господарської діяльності суб'єктів господарювання за місцем проживання осіб, причетних до злочинних схем, в автомобілях, якими вони користувалися, проведено санкціоновані обшуки. Під час обшуків виявили та вилучили сто дев'ять печаток фіктивних підприємств, факсиміле, комп'ютерну техніку, бухгалтерську та чорнову документацію, а також грошові кошти на суму вісімдесят тисяч гривень. Наразі вирішується питання про накладення арешту на банківські рахунки фіктивних підприємств та фігурантів, причетних до злочинної діяльності. Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події дня. Чи готові житомиряни відмовитися від штучних квітів під час поминальних днів? Яким буде медичне обслуговування в об'єднаних територіальних громадах? У Житомирі відбувся мистецький проєкт «Я люблю свою Україну». Ці вихідні у соціумі особливі. Вони за релігійно-народними календарями стали поминальними. Традиційно у поминальні дні люди вирушають на цвинтарі, до могил своїх родичів і несуть із собою символічну атрибутику. Найчастіше це пластикові квіти та вінки. У зв'язку із цим ринки Житомира переповнені пластиковою продукцією. Екологи б'ють на сполох. А священики закликають проводити поминальні панахиди із живими квітами та молитвами. То чи готові житомиряни відмовитися від штучних прикрас на цвинтарях, чи користуються попитом у ці дні живі квіти і як збираються достукатися до свідомості людей фахівці і церковники, дізнавалися наші кореспонденти.
Як і в минулі роки, так і цьогоріч у поминальні дні житомиряни збираються віддати данину пам'яті своїм померлим родичам. У провідну неділю підуть на цвинтар і обов'язково понесуть квіти. Містяни зізнаються, що обиратимуть як штучні букети, так і живі.
Свої тюльпани вирощені вдома, і ми понесемо свіжі квіти. А це традиція.
А я не поїхала на дачу, не було як. То я вже вимушена була взяти і передати у село на могилки, тому що свіжих я не могла вже нарвати своїх.
Живі квіти треба часто йти прибирати з могилки, вони швидко, ну, в'януться, а це довше служить.
Краще, мабуть, купити живі і, і все. І вони будуть цвісти все літо й до осені.
Живі, мабуть, може, пластикові.
Але от щоправда, на квіткові прикраси цього року планують витратити дещо менше коштів.
Ціни трохи кусаються, ну, але, як кажуть, дань треба віддати.
Можливо. Мабуть, менше.
А в зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що вони потім приходять в негодність швидко, їх треба спалювати, і це погано впливає на нашу екологію.
Про зниження попиту на цей сезонний товар говорять і самі продавці.
Менше, менше, набагато менше.
А в зв'язку з чим?
Ну, у людей грошей немає.
Деякі житомиряни кажуть, що принципово відмовляються від традиції носити до могил своїх рідних синтетичну атрибутику.
Я не хочу засорять э, окружающий мир. Он и так у нас пластмассовый. Я хотел бы, чтобы он был более живой.
Така позиція відверто подобається місцевим екологам, які останнім часом все частіше б'ють на сполох через нанесення шкоди від поширення таких пластмасових виробів і природі, і самій людині.
Якщо на сьогоднішній день ми після свят маємо якесь прибирання кладовища, і це все, ці відходи, в тому числі в більшості випадків це штучні квіти, які складуються десь на відкритій земельній ділянці, без твердого ізолюючого покриву, це безумовно є засмічення земельних ресурсів. Як, наприклад, у Японії є така гарна традиція завжди використовувати живі квіти. В будь-яких, будь-яких заходах квітка зрізана, це не значить, що її хтось убив, це значить, що вона проведе свій час, ну, власне, доставляючи якісь приємні емоції людям, якимось елементом органічного добрива навіть у майбутньому.
Не втомлюються напередодні поминальної неділі достукатися до сердець кожного жителя громади Житомира і представники духовенства, і радять замість штучних прикрас використовувати свіжі квіти та молитву.
Живі квіти, які ми приносимо в пам'ять про рідних, близьких, знайомих, чи особливо ось ті невеликі кущики, перші початкові ранні, ранкові, відповідно, весняні квіти, які можемо висадити на могили наших рідних, близьких, вони якраз є уособленням всього живого і нашої з вами віри в воскресіння мертвих. Згадуємо пам'ять, пам'ятаємо найперше молитвою, вірою, добрими ділами.
Яку б атрибутику ми не обрали, мертву чи живу квітку, дорогу чи дешеву, вона ніяк не замінить пам'яті про тих, кого вже немає серед нас. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Медичні послуги в об'єднаних територіальних громадах, формування медичної інфраструктури. Такий практикум відбувся для голів об'єднаних громад та керівників медичних закладів, що діють на їх території. Створенням інфраструктури первинної ланки надання медичної допомоги ділилися фахівці Житомирської міської ради та медичних закладів міста. Учасники практикуму зосередили увагу на проблемах організації роботи первинної ланки у сільській місцевості та формування медичної інфраструктури.
Забирає
Представники тринадцяти об'єднаних територіальних громад приїхали з надією почути відповіді на свої питання. З-поміж учасників практикуму голова Потіївської об'єднаної громади.
Колись в Потіївці була дільнична лікарня, на сьогодні там залишилося відділення терапевтичне. Боязнь людей в тому, що, можливо, при реформі медицини це терапевтичне відділення буде закрите. І в нас є вісім ФАПів і одна поліклініка, амбулаторія. Головного лікаря амбулаторії привіз з собою і сам приїхав для того, щоб вивчити досконало сам механізм створення первинної санітарної медицини. Надіємося, що коли буде створено наш комунальний заклад, нашим жителям об'єднаної громади буде більш доступна медицина в більш якісному і кращому вигляді.
Якісне медичне обслуговування починається з первинної ланки, зауважують чиновники Житомирської міської ради, презентуючи програму розвитку охорони здоров'я у Житомирі.
Первинна мережа, сімейні лікарі, педіатри будуть працювати в амбулаторіях. І тоді пацієнту буде зрозуміло, по-перше, чому він йде в амбулаторію? Тому що вона у нього в домі, для цього не потрібно нікуди їхати, тому що він цього лікаря знає. Ну, якщо вже є проблема, проблема, яку потрібно вирішувати на більш вузькоспеціалізованому рівні, тоді треба їхати в поліклініку.
Пріоритетами налагодження медичного обслуговування у місті Матвій Хренов називає розвиток сімейної медицини та комп'ютеризацію. Первинна ланка має бути максимально наближена до людей. Це є запорукою успішного лікування, зазначає головний лікар другої міської.
Щоб людина, яка старшого віку, могла дійти до цієї амбулаторії і вирішити свої питання.
Але громади мають подбати про благополуччя сільського медика.
Які проблеми самі актуальні на сьогоднішній день? Це перше – кадри, створення умов для кадрів і відповідної оплати праці. Поки не будуть створені умови в кожному О Т Г для медпрацівника, неважно якого рівня, медична допомога надаватись не буде або буде надаватись дуже обмежено.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі відбувся мистецький проєкт «Я люблю Україну». У ньому взяли участь понад двісті учасників із вокально-танцювальних колективів з різних районів. Такий проєкт вже став сторі... щорічним і традиційним. На сцені демонстрували не лише класичні жанри, а й презентували нові напрямки розвитку як вокального жанру, так і танцювальних напрямків. І це не випадково, адже організатори наголошують, головна мета такого проєкту – заохочувати молодь до саморозвитку та відкриття нових можливостей.
Сегодня мы будем танцевать. Называемся Sensation. Tribal – это новое направление танца, которое существует э, довольно недавно в Житомире, в Украине. Э, На данный момент мы единственная группа и решили вот э, поучаствовать в подобном фестивале, поскольку мы уже э, успели за короткое время принять э, участие в фестивале и занять первое место.
В рамках цього проекту відбудеться е, е, фестиваль сучасного молодіжного танцю «Полісся Денс». Він у нас проходить вже вп'яте, тобто невеличкий ювілей. І сьогодні ми визначимося з кращими колективами сучасного молодіжного танцю. Також звучатимуть у концерті українські пісні і багато дуже цікавих нових номерів. Учасників у нас понад
Далі у випуску спортивні події.
На чемпіонаті Збройних сил України з рукопашного бою зібрались сім команд, що представляли Збройні сили, і десять команд, які представляли вищі військові навчальні заклади. Традиційно ці змагання відбуваються в Житомирі у спорткомплексі «Динамо». Також паралельно відбувся турнір пам'яті Героя України Тараса Сенюка, що брав участь в АТО. Житомир завжди був епіцентром підготовки спортсменів з рукопашного бою.
Це столиця рукопашного бою, можна і так сказати, тому що тут вирощено дуже багато чемпіонів, декілька генералів. Ці генерали були у нас і команду, командували Альфою, були замначальниками Альфи української всієї, керівниками обласної Альфи, чемпіони України з рукопашного бою. Тому Житомирщина – це у нас базова така кузниця кадрів для рукопашного бою.
Представники Збройних сил України та військових навчальних закладів змагались у різних підгрупах. Серед Збройних сил перше місце завоювали представники повітряно-десантних військ Житомира, славнозвісної дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, де служив Тарас Сенюк. Десантна підготовка допомогла вижити нашим кіборгам в бойових діях за Донецький аеропорт.
Рівень, він вже росте, вже росте і, і такі, такі змагання тільки надихають бійців, це, це великий плюс. І, і, і до цих бійців, які приймають участь, будуть підтягуватися, звичайно, всі військовослужбовці.
Друге місце завоювала команда Броварів, а третє – представники сухопутних військ з Києва. Серед навчальних закладів перше місце здобула команда Одеської військової академії, друге місце завоювала команда Житомирського військового інституту.
Ну, я кандидат у майстри спорту з рукопашного бою. І з самого початку приймаю участь у чемпіонаті Збройних сил. Перші місця ще не вигравав.
Максимум дай моє те, що ну, призові місця займав. Перші ще не вдалося.
Третє місце серед військових навчальних закладів здобула команда київського «Вікну». У другій підгрупі чемпіонами стали представники Харкова. Сергій Багінський, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Заходьте на Ютуб канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода, дощитиме, можливі грози. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря двадцять другого та двадцять третього квітня. Вночі плюс один, плюс три градуси, вдень буде плюс дев'ять, плюс одинадцять. двадцять четвертого квітня вночі плюс два, плюс чотири градуси, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря від сорока двох до дев'яноста трьох відсотків.